В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Мартине, ти ще навіть неохрещеним через убогого послужив Христу, незважаючи на свою невигоду, осуд і глузування, віддавши половину плаща нужденному жебракові. Отож і ми, що вже давно через святе хрещення стали слугами Божими, але для Його хвали і любові нічим не причинилися, не поспішаємо. Бо хоч заради марнославства відважуємося часто на великі речі, але для Бога навіть найменшого зробити не хочемо. Тільки Ти своїм прикладом і заступництвом перед Богом розпали у нас полум'я жертовності, терпеливості і покори, властиво Твоїх головних чеснот, щоб і ми, наслідуючи Тебе, святий Мартине, прагнучи жити справжнім християнським життям, Бога нашого прославляли і полюбили, заслуживши собі на оглядання Творця нашого, котрий увінчав тебе вінцем слави, що живе і царює на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.